Привіт всім! Так, сьогоднішнє відео піде про отакого саморобного редуктора. Е, значить, е, редуктор на кардан трактора на ВОМ. Буде підключатися сюди кардан. Ну, тут ще довариться кріплення, щоб редуктор кріпився. Так, значить, зробив я цього редуктора сам. Лише були куплені підшипники і, і дві шестерні. Шестерні тут стоять, значить, на приводі кардана стоїть шестерня е, із Т сорок лінива із ГРМ, е, має п'ятдесят один зуб. І отут уже на привід насоса стоїть шестерня з коленвала Т сорок ГРМ двадцять зубів. В общем, ну, хотілося один до трьох геть чисто, щоб було, але ну, що маємо, те маємо. В общем, що підібрав, що знайшов, те купив і, і на тому все. Так, хорошо, значить, були поточені корпуса. Сюди два корпуса, сюди два корпуса. Ну, звісно, всі шестерні завтулені, заварені. І тут стоїть ен ша тридцять два. Ну, я думаю, що ен ша сорок тут буде стояти. Таке місце ось вирізане, виточене. Ну, тут ще ось не до кінця воно заварене, лише прихвачене, просто усе треба розібрати, щоб заварити. Отак виглядає це все діло. Ну, це все для того, щоб ВОМом трактора нагнати оберти на насос. Це такий проект на зиму, гідравлічний дровокол. Думаю, буде всім цікаво. Тут досить багато цікавого, я думаю, буде, якщо все вдасться. Ну, думаю, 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 що має вдатися. Якщо розпочав, значить мусить вдатися. Редуктора такого робив чого сам, по тій простій причині. Я ще поки що не знаю точно, наскільки це все буде добре працювати. І купувати іменно такого редуктора він трохи коштує. Ну, гідродровокола, щоб зробити, і так треба немало грошей. Ну і ще плюс редуктор, ну це буде трохи занадто. Так, вихід вала шестишліцевий. Ну, з болтиками, може хтось скаже, що перебрав, ну, перегнув забагато. Хай буде більше, може десь там не зовсім точно я зробив. Воно буде на герметику.
І буде якось так. В общем, е, усі ці пластини шість міліметрів. Корпус редуктора зроблений із двісті дев'ятнадцятої труби, шість міліметрів стінка. Я просто одрізав кольцо, торцанув його з двох сторін на токарному станку, щоб воно мало оцю ширину ідеально однакову. Приплюснув його, бо воно так, як дивиться ось його, то таку трошки як то яйцеобразну форму має редуктор, бо тут шестерня менша, там більша. Ну, через то так. Ну, осталось ще там подоварювати, злив, залив пробочки поробити. Ну і так по мілочам отут доварить, попідчищать, уголки ці позрізати. І, в принципі, редуктор буде готовий. Для цього редуктора, якщо підключається кардан трактора, то потрібно правого обертання насос. Так, ну добре, друзі, на цьому буду завершувати. Отакий мій розпочато стартував, як то кажуть, проект дровокол гідравлічний до трактора, навісний. Ну, далі буде.